Прем'єр-міністр Денис Шмигаль озвучив свою позицію, назвав недоцільним перерозподіл коштів з телемарафону на Збройні Сили України в той самий час, як говорять, що не зле би було би забрати у партій оцей от мільярд гривень, коштом яких фінансується підтримка наших партійних структур.
Коли тільки почався ковід щодо фінансування партій, я одразу до бюджету подала зміни, щоб всі кошти, тільки ті отримують партії, які прийшли до парламенту, щоб вони були автоматично перераховані на Збройні Сили України, оскільки партії не виконують тих функцій, які вони виконували. Тоді моя правка була відхилена. Наступного року в бюджеті я знову подавала ті самі правки. Цього року у мене була правка щодо забрання фінансування з каналу Freedom, перенесення їх на З С У. Мало того, ми пропонували створити окремий рахунок, де би ми чітко бачили, як ці кошти прийшли і куди вони надійшли. На жаль, всі ці пропозиції були відхилені.